Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, в цьому відео демонструється всім відома STORA-TU екотест РКС-01. STORA-TU, розуміється, ТУ у нас чотирма лічильниками Гейгера сбм-20. Серійний номер 0107575. По комплектації у нас коробка пакувальна та керівництво з експлуатації. Зразу скажу, що відео не несе ніякої наукової думки, дослідництва. Це просто така рутина для мене, як для, можна сказати, архівної діяльності, для архіву. Для клієнта це наглядне відео того приладу, який він отримає. Як сказав, серійник 0107575. Відкриваємо керівництво, паспорт, іншими словами, на прилад, та його серійний заводський номер 0107575. Відмітки, підписи, дата 2007 рік. Далі у нас в паспорті відносна похибка по гаммі це 6,9%, по беті 4,6% всього, як бачите. Професійні прилади, які в госреєстрі, чаще похибка до 10%. Також штампики, підписи. Тут далі по паспорту у нас так званий мануал, як користуватись приладом, його органи керування та далі. В приладі у нас встановлено два елементи живлення, типу розмір 2А. Включимо дозиметр та перевіримо його у праці. Поки дані у нас на ЖК табло мігають, прилад вимірює фонові значення. Як бачимо по світодіоду напроти гамма-потужності, прилад автоматично включається на вимірювання гамми.
По режимам це ще виставляється кнопкою режим бета, вимір, часи, мабуть, будильник, вже не пам'ятаю точно. Також є можливість цього приладу, класна річ, це ми коли нажимаємо в місті поріг і режим, у нас відключається звук гамма-квантів. Ось вже звуку нема, а сирена перевищення санітарного порогового рівня у нас включиться тільки коли буде, соответственно, перевищення більше, ніж по умовчанню з заводу стоїть 0,30 мікрозіверта. Нажали любу кнопку, і прилад у нас як переключається на бету, годинник, і знову є вимір гамми. У нас підсвітка ЖК табло таким от червоним яскравим кольором. Так, зараз далі, друзі, я вам покажу батарейний відсік та відкрию кришку. Подивимось з вами лічильник СБМ-20. Зараз однією рукою це робити не дуже приємно. Ось, дивіться, зняв кришку, лічильники, плівка. Все добре. Зараз знімаю кришку батарейного відсіку. Показую, стоять елементи живлення. Кришка. Ставлю все назад. Так. Поставив назад кришку. Так. Нажали ми на поріг та режим і ввімкнули звукову сигналізацію на кожен гамма-квант. Зараз давайте подивимось, як прилад у нас реагує на джерело. Прикладаю Як бачите, чуєте, прилад у нас так уже активно зареагував. Та увімкнулась сирена двохтональна. Як бачите, так оце, якщо без світла, буде мігати ЖК-табло, звук дуже гучний. Убираю джерело, і покази у нас ось поступово повертаються к фоновим значенням. Також вам покажу корпус. По корпусу все ок. Це з заводу стоять пломби. Прилад не вскривався. Приладом майже не користувались. Як бачите, ну, стан майже новий. Ніяких ні затертостей, ні вм'ятин, ні тріщин. Стан нового приладу. Дякую вам за перегляд, за просмотр. Всім гарного дня, друзі. Будьте здорові!